Освітянам Нововолинська нагадали правила безпеки праці для керівників загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних навчальних закладів міста. Провели семінар навчання з охорони праці, безпеки життєдіяльності та пожежної безпеки. Під час заходу було зосереджено увагу на роботі, яку повинен здійснювати кожний керівник навчального закладу задля створення умов для збереження життя і здоров'я учасників навчально-виховного процесу. Особлива увага акцентувалася на виконанні заходів з пожежної безпеки, поліпшення стану безпеки навчальних закладів загалом. Були розглянуті основні причини виробничого травматизму та шляхи їх запобіганню. Гості, котрі, власне, і провели семінар, а це представники Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, управління Фонду соціального страхування від нещасних випадків та надзвичайників, розповіли освітянам про організацію роботи з охорони праці, положення про навчання з питань охорони праці, положення про розробку інструкцій з охорони праці, порядок розслідування та ведення обліку нещасних випадків, профзахворювань і аварій на виробництві, розслідування нещасних випадків невиробничого характеру. Провідний інспектор міського відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Волинській області Сергій Тетерін вкотре ознайомив керівників з вимогами пожежної безпеки у навчальних закладах.
Перше, утримання території. У вас в школах є дуже велика територія. З настанням весняно-літнього періоду вона починає очищатися від всякого торічнього листя, трави. Будь ласка, одне таке прохання від пожежної інспекції, від екологічної служби: не спалюйте те листя на території навчальних закладів взагалі. Краще закопуйте їх в компостні ями якісь, чи десь хай їх ЖЕКи, там домовляйтеся, хай машини їх десь вивозять. Тому що за це йде, ну, не тільки екологічна відповідальність. Скажу вам, які штрафи від екологічної служби є. На непосадових осіб від ста сімдесяти гривень до трьохсот сорока, а на посадових осіб від вісімсот п'ятдесяти до тисячі ста дев'ятнадцяти гривень. Що стосується евакуаційних виходів в ваших школах, завжди їх, ну, ми вже неодноразово вам і в приписах писали, там, що постійно їх утримувати нічим не захаращеними, вільно доступом. Так само є такі, як аварійне освітлення, показчики вихід. Я знаю, що вони коштують гроші, але, ну, правилами пожежної безпеки було рекомендовано їх встановити, тому що на випадок вимкнення електрики, там вже ж у вас є гуртки, які після навчального дня починаються, правильно, вже в зимовий час, в такий час темно. І якщо просто вимкнеться світло, щоб люди знали, куди вийти, чи там у випадку виникнення якоїсь пожежі, надзвичайної ситуації. Внутрішній пожежний водопровід, пожежні крани, пожежні кранокомплекти. Я знаю, що не всіх згідно проекту вони, е, там встановлені, що в деяких школах їх немає. Але там, де є, то бажано не рідше, ніж раз на півроку проходити, ну, проводити технічний огляд їх з пуском води, чи вони є справні, там, в кого є насоси підвищувачі, перевірити, чи насоси підвищувачі роблять. І так само мене питалися про ці пожежні рукава, що там складені. Їх можна складати або гармошкою, або в подвійну скатку. І так само один, не рідше, ніж один раз на шість місяців їх розгортати і ще раз змотувати, щоб вони там, бо вони засухають, там, якщо є прогумовані. Значить, що стосується електрообладнання. Мене питалися, коли там діелектричні засоби перевіряти.
Діелектричні рукавиці, які ви електрощитових, перевіряти один раз на півроку, діелектричні ножниці один раз на рік, чоботи, боти раз на три роки, а килимок зовнішнім оглядом. Так само по цих всіх перевірках мають бути записи по журналах і до тих рукавиць, ботів мають бути прикріплені бірки з тої організації, яка проводить перевірку, до якого терміну, тобто вони є дійсні. Також у своїх електрощитових, будь ласка, забезпечте розміщення вогнегасника. Вогнегасник має бути не водяний, не водопінний, а тільки той, там, на якому є маркування, такий клас гасіння пожеж Е. Це клас, який дозволяє гасити електрообладнання під напругою. Це є тільки два види вогнегасників, які дозволяються – порошкові або вуглекислотні. Ніяких водяних, водопінних не дозволяється використання у гасінні. Так само в комп'ютерних класах або порошкові, або вуглекислотні. Ніяких водяних вогнегасників, щоб в класах комп'ютерних не було. Один раз на рік, ну я знаю, що ви централізовано їх відправляєте на технічне обслуговування там в Луцьк, але запам'ятайте, не можна віддавати більше ніж п'ятдесят відсотків від загальної, від загальної кількості вогнегасників, які у вас знаходиться, ну, в школі там, чи в садочку.
Комісія, яка створена наказом відділу освіти, провела перевірку знань з питань охорони праці усіх керівників навчальних закладів міста.